Наступає той період, е, який я обожнюю е, в своєму бізнесі, коли ми починаємо сезон і починаємо отримувати новиночки. Ми практично щодня отримуємо новинки, і щодня нам приходить, показую ще одну новинку. Там куртки, я вже їх показувала, тут чисто дійшли розміра, але саме прикольне є ось тут. Подивіться, яку красу ми почали отримувати. Які кольори і які супермодельки. Подивіться, ось це все ми протягом дня будемо виставляти. Слідкуйте за нашими сторіс обов'язково. Ми е, все це виставимо. На сайті що всього нема. Пізніше я в відеоогляд зроблю вже з цінничками, все як ви любите, розкажу про складнички. Ну, можливо, не попрасуємо, але я вам точно це все покажу.